Доброго дня всім. Перше, ніж перейдемо до теми сьогоднішньої розмови, хочу, щоб ознайомилися глядачі, читачі, ті, хто будуть мене слухати сьогодні, щоб ознайомилися з рішенням Красненської селищної ради. Ви бачите його на екрані. Рішення номера не проставлене, але це рішення номер 966 від 28 лютого 2023 року. Про затвердження програми забезпечення заходів у сфері державної безпеки України та ефективної діяльності управління Служби безпеки у Львівській області на 2023 рік. Я його потихеньку, так будемо говорити, піднімаю, щоб всі могли прочитати і ознайомитися з цим рішенням. Ось тут є текст. А далі ми підемо і ознайомимось із ще з одним документом. Він називається, це до цього рішення додаток. Ось це програма забезпечення заходів. Ось це титульний лист цієї програми, який затверджений рішенням селищної ради, головою Фурда, головою комісії з питань депутатської етики Смірновою, погоджено з головою комісії з питань планування інвестицій Меляновським і погоджено з начальником фінансового відділу Красненської Гавінським. Дивимося програма, оце титульний аркуш, а тепер дивимося паспорт. Ось є паспорт заходів програми забезпечення заходів у сфері державної безпеки України та ефективної діяльності управління Служби безпеки України у Львівській області на 23 рік. Ось такий розробник програми Золочівський райвідділ <clears throat> управління Служби безпеки, відповідальний виконавець програми фінансовий відділ Красненської селищної ради. Дата документа, мета програми, термін реалізації, загальний обсяг фінансування всього 150 тисяч гривень. Кошти бюджету Красненської селищної ради. Очікувані результати тут описано, ми про них ще будемо говорити далі. А ось тепер сама програма забезпечення. Вона невеличка, вона всього на двох аркушах.
Вона на двох аркушах. Ось, і то, значить, аркуші, ця програма швидше скидається на лозунги, ніж на програму дій. Це в стилі колишнього Радянського Союзу, коли програми складалися із лозунгів. Так само і зараз ця програма — це є лозунги, а не програма дій, яка би могла сприяти оперативно-службовій діяльності, значить, і слугувати Службі безпеки України для виконання їх функціональних обов'язків, які покладені на цю службу. Основна мета управління здійснення оперативно-службової діяльності Золочівського райвідділу, покращення взаємодії з іншими правоохоронними органами, ну і так далі. Це все лозунги. Ось другий аркуш. Координація та контроль за ходом виконання програми та за цільовим ефективним використанням коштів здійснюється відповідно до чинного законодавства. Начальник Золочівського райвідділу СБУ Базюта. Ось. І от ресурсне забезпечення програми, забезпечення заходів у сфері державної безпеки, обсяг коштів 150 тисяч, знов начальник підписав Базюта. І перелік завдань, заходів та показників програми. Ось, значить, дуже сильна програма, від якої залежить безпека нашої країни, до речі, 150 тисяч гривень. Дуже сильна програма, в лапках, я б сказав. Знову її підписав начальник Золочівського райвідділу Юрій Базюта. А тепер перейду я безпосередньо до теми розмови. ЗОЛОЧІВСЬКИЙ райвідділ Служби безпеки України — криша для корупціонерів Красненської селищної ради. Продовжуючи журналістські розслідування за фактом зловживання службовим становищем та службовим підробленням з боку керівників та працівників Красненської селищної ради у земельних питаннях, ознайомився із рішенням селищної ради від 28 лютого 23 року про затвердження програми забезпечення заходів у сфері державної безпеки України та ефективної діяльності управління Служби безпеки Львівської області на 23 рік.
Абсурдність та недолугість цього рішення на цю програму вартістю 150 тисяч викликали спогади уривків з фільму «12 стільців», де Остап Бендер шахрайським способом виманює кошти у заможного громадянина на потреби неіснуючої організації під назвою «Таємний союз меча і орала». Невже начальник Золочівського райвідділу СБУ змахує на Остапа Бендера? Пропоную ознайомитися з цими документами, вони, на мою думку, є свідченням реальної корупції в органах СБУ та кришування протиправної діяльності, в даному випадку Красненської селищної ради. Як колишній працівник управління Служби безпеки у Львівській області, не міг уявити, що у такий примітивний спосіб окремі керівники служби лягають, в лапках, звичайно, під корупціонерів. Задам собі та читачам питання, чи може орган СБУ після розробки такої спонсорської програми виявляти та пресікати протиправну діяльність самого спонсора? А що, Золочівський райвідділ СБУ не володіє інформацією про зловживання владою та службовим станом з боку депутатів та керівників селищної ради? Якщо не володіє, гривня їм ціна в базарний день. Чи потрібна в такому випадку така спецслужба у державі? Ні, не потрібна, це я стверджую як колишній офіцер цієї служби, що впродовж багатьох років чесно і добросовісно виконував свої службові обов'язки і не мав поняття про такі корупційно-спонсорські програми. Але мені відомо, що Золочівський райвідділ СБУ у Львівській області володіє інформацією про зловживання службовим становищем з боку продажних функціонерів селищної ради і жодних заходів для припинення протиправної та такої незаконної діяльності, як дерибан землі шляхом фальсифікації офіційних документів, не вживає. Як бачимо, спритні СБУшники пішли далі. Вони розробили відповідну програму, розробник Золочівський райвідділ СБУ, а відповідальним виконавцем програми є фінансовий відділ Красненської селищної ради. Так записано у паспорті програми. Ви платіть, а ми вас прикриємо, вам за це нічого не буде. Я собі міркую, хто кого завербував у цій програмі. Начальник райвідділу СБУ Юрій Базюта завербував селищну голову Романа Фурду, чи навпаки, Роман Фурда завербував начальника Золочівського райвідділу Служби безпеки Юрія Базюту. Віртуально і практично Фурда став інвестором Служби безпеки України. Чи зможе після Чи зможе СБУ після того, як керівники селищної ради та спецслужби вдарили по руках, копати під спонсора у зв'язку із порушенням закону з боку заступника голови селищної ради Лащука, що сфальсифікував протокол громадських слухань? Та й не тільки Лащука. А хто буде викривати та пресікати протиправну діяльність голови постійної земельної комісії Мандія? Журналіст, пенсіонер управління Служби безпеки України Львівської області спромігся відкрити кримінальне провадження по згаданому питанню, а служба, спецслужба, яка володіє набагато більшою інформацією щодо корупційних проблем селищної ради, розробляє з корупціонерами спонсорську програму на 150 тисяч гривень. І більше нічого не робить. Виникає питання, чому 150 тисяч гривень, а не 500 тисяч гривень або мільйон гривень? Хто розраховував, що 150 тисяч забезпечить ефективну діяльність управління Служби безпеки Львівської області на 23 рік? Що, зійшлись на цій сумі? А хто контролює або буде контролювати використання цих коштів? Чи є у працівників управління служби, у працівників і керівників управління Служби безпеки Львівської області совість, елементарна порядність, офіцерська честь та гідність іти на співпрацю з посадовими особами селищної ради, які під час військових дій фактично займаються мародерством у земельних питаннях? Чи знає керівник управління Служби безпеки Львівської області про програму забезпечення заходів у сфері державної безпеки України, розроблену начальником Золочівського райвідділу Юрієм Базютою, згідно розділу 4 якої фінансування програми здійснюється за рахунок коштів бюджету територіальної громади та інших джерел? Яких джерел? Не заборонених законодавством. Що це за таке туманне тлумачення не заборонених законодавством? Чи знає начальник Золочівського райвідділу СБУ, що згідно статті 18 Закону України про Службу безпеки України, що фінансування, матеріально-технічне та соціально-побутове забезпечення Служби безпеки України здійснюється Кабінетом міністрів України у порядку, визначеному Верховною Радою України, за рахунок коштів державного бюджету України? Причим тут кошти на фінансування Служби безпеки, кошти органу місцевого самоврядування?
Чи відомо Золочівському райвідділу СБУ Львівської області, що згадане рішення селищною радою номер 966 теж прийнято з порушення вимог закону? Тобто в даному випадку Золочівський райвідділ СБУ є тим органом державної влади, що спонукав орган місцевого самоврядування до порушення закону. На закінчення публікації хочу ознайомити читачів про очікування управління СБУ від спонсорської програми у розмірі 150 тисяч гривень. Що ж очікує управління від 150 тисяч? Перше. Зниження загального рівня загроз інтересам держави на території оперативного забезпечення. Всього 150 тисяч, і ми вже очікуємо зниження загального рівня загроз. Такі пісюнкові гроші, так може б виділили більше, щоб у нас не було загроз. Далі. Запобігання виникненню умов, що сприяють вчиненню злочинів, удосконалення методів боротьби з тероризмом, посилення координації з органами виконавчої влади та місцевого самоврядування. Третє. Ефективне виконання оперативно-розшукових заходів та контррозвідувальних, антитерористичних та протидиверсійних заходів. Уявляєте, що очікує нас з вами, якщо ця програма не буде профінансована? Не буде зниження, запобігання і ефективного виконання. Безпеки не буде. Все це можна назвати одним словом бздура. Це грубе слово. Але так воно є, таке слово існує. Викладені очікування, ті, що я щойно прочитав, це прямий обов'язок діяльності співробітників цієї служби, тим більше в умовах військових дій. І ця діяльність не залежить ні від яких програм спонсорських, не спонсорських. Це їхній обов'язок. Тому ця програма чергова булька, надування щоків окремими співробітниками, які в такий спосіб хочуть привернути увагу, як важко їм працювати без спонсорської допомоги. Я коли працював, то начальник управління говорив так: хто не хоче працювати, за ворота, беріть шинель, ідіть додому. І все, і з вами ніхто не буде говорити. Там на ваше місце чекають ще 10 чоловік. На фоні цієї програми хотілося б отримати відомість про діяльність Золочівського районного відділу СБУ, в тому числі про кількість викритих та знешкоджених шпигунів та диверсійно-розвідувальних ворожих груп, про наслідки розшуку осіб, причетних до обстрілу Красненської підстанції у 2022 році, про кількість викритих і притягнутих до відповідальності корупціонерів у органах влади та місцевого самоврядування у Буському районі. Де ця публічна інформація про результати роботи цього відділу СБУ?
Чим вони займаються? Сексом, бізнесом, удачею? Це абревіатура СБУ, секс, бізнес, удача. Так в народі називають цю структуру, цю спецслужбу. Чи вони займаються безпекою України, чи не займаються? Нехай це питання буде останнє, риторичне, нехай воно зависе, як то кажуть, зависне. Я на нього зараз відповідь не очікую, але на цьому хочу завершити. Ось, що і хочу сказати, що ми обов'язково, я обов'язково поцікавлюся, що ж це, на підставі чого, як воно було прийнято, ця програма і так далі, що послужило і тому подібне. Завершую цю розмову. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович. Сьогодні у нас 2 жовтня 2023 року. Дякую за увагу.